Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Хочу зробити такий огляд таких садових ножиць для присад. Хочу показати їх характеристики. Виглядає воно досить зручно і компактно. Купляли ми її без батарейки і без цього, тисяча триста корун. Максимальний проріз м'якого дерева двадцять вісім міліметрів, два сантиметри і вісім міліметрів і п'ятнадцять міліметрів твердого дерева. Виглядає досить гарно, має захисний чехол, має імбусовий ключ з отверткою і ключик для того, щоб зажимати і контролювати це. Легеньке, воно десь в пределах максимум, я думаю, так два кілограми буде важити, а можна, можна і менше. Точно не дивився ще, але я думаю, що так за, за кілограм. Але виглядає досить гарно. Зараз попробуємо. Тут у нас є демонстрація, як обрізати сад. Такий у нас зручний від PARKSIDE куфер. Маємо ось такий мануалчик. Ось такі у нас характеристики на чеській мові. Кому буде цікаво, нажме на паузу і прочитає. Мануалчик, як завжди, такий здоровенький. Тут іще є ось такий сертифікат, який підтверджує його норми на різних мовах. Так що можна це, з цим працювати. Самі ножки від... виглядають теж досить гарно і компактно. Мають такий захисний чехол для транспортировки, для перевезення. Ось так виглядають. Це я поставив чотириамперову батарейку з шуруповерта, щоб продемонструвати, як воно виглядає. Це смарт-батарейка, смарт-акумулятор. Тут нажимаємо, воно тепер в замкнутому вигляді. Якщо ми його тут нажмемо, воно звуковий сигнал нам каже, що воно вже все працює. Так його зручно можна поставити. Нажимаємо.
І воно відкривається. І дуже зручно. Я не маю на чому продемонструвати його силу, але працює досить потужно. А якщо нам треба його покласти в замкнуте положення, ми його зажимаємо, нажимаємо і все. Досить зручно. Так що прийшла весна, можеш користуватися. Два рази нажимаємо, тут є обозначено, і вони відкриваються. Дуже гарна штука. Максимум двадцять одна обороту в минуту, але це досить гарно. Всім дякую за перегляд, за лайки, коментуйте, підписуйтесь, ставимо свою думку в коментарях, поширюємо відео. Всім дякую за перегляд, бажаю здоров'я. До зустрічі в наступних відео.